Відкриті серця, за невтомні руки, за цю красу, але найбільше хочу подякувати за е, ті невидимі речі, які є найважливіші.
Тарасун, підійдіть до мікрофону і подякуйте за хрещення. Він вже сказав.
Це за ваші молитви.
Вже бери його.
Дякуємо вам сердечно.
Дай, дай до мікрофон.
Ще я роздам нашим діточкам такі символічні хлібці. Це за що?
Дай Тарасу мікрофон.
Дякуємо вам за хрещення, за те, що прийшли, привели, приводимо на новопарафіяни на нашу парафію.
Будь ласка. Е, я прийдіть всі після служби, да, підписатись треба буде. Дамо їм хлібці зараз. Це буде символ. Не знаю чого. Зараз скажімо. О! Да. Вона мені казала, я забув, пробачте, вона перед службою. <laughs> Мають діти поділитися з батьками, з усіма членами дому. Ясно? Жень, да? Ти не сказав.
Діточки, біжіть до ксьондза.
Дорогі мої, я вам дуже вдячний за молитву, за все, що ви робите, за пожертви ваші, за те, що також неустанно опікуєтесь нами тут, монахами цього дому. Також обіцяємо вам молитви за вас. Хотів таку увагу зробити батькам особливо.